Огляд лоту жіночих шифонових суконь Na-Kd. В лоті представлена шифонова сукня з підкладочкою, іде відрізна по талії, тут є резиночка з гарними красивими рукавчиками, жабка. Сукня, зверху сіточка, знизу є підкладочка, яка не просвітляється, талія на резиночці, зверху запах, на рукавчиках просто сіточка. Сукня шифонова, відрізна по талії, дуже має красиві рукавчики на зав'язках.
Рідною мовою.
Ззаді йде на гудзичку і така від, трішки привідкрита. Сукня шифонова з дуже красивою спинкою, з красивими такими рукавчиками зібраними. Має підкладочку. Сукня сіточка, знизу має таке платячко маєчкою, не просвічується взагалі. Теж дуже красиво виглядає. Сукня з принтом, шифонова, зверху запах, талія відрізна на резиночці, має дві зіб-, зібрана з двох сторін, рукавчики теж просто сіточка. Дуже красива сукня, відрізна по талії, на резиночці, зверху запах, рукавчики, валанчики, такі валанчики і теж зібрані на резиночку. Сукня шифонова, довга, теж відрізна по талії, зверху запах, рукава воланчики з резиночкою. Сукня зелена, відрізна по талії з резиночкою на запах. Сукня такого ніжно-м'ятного кольору, відрізна по талії зі шнурочком, що можна ще підтягнути, з гудзичками. Спинка не має підкладочки. Сукня чорного кольору, довжина міді, рукавчики зібрані з внутрішньої сторони, відрізна по талії з резиночкою.